Президент України Віктор Янукович заявив, що свідомо погодиться на позбавлення його деяких повноважень глави держави заради проведення судової реформи. Від яких саме повноважень добровільно хоче відмовитися глава держави?
По-перше, це дійсно так. І ще раз наголошую на тому, що першочерговим, одним з першочергових завдань президента Віктора Януковича є проведення судової реформи. А мова йде про повну, так би мовити, децентралізацію судової влади, а також щодо призначення а, на адмін, адміністративні посади. Згідно з проєктом, це право буде передано Вищій раді юстиції, вже Вища рада юстиції надає свої пропозиції та подання до президента. А, це досить суттєвий крок.
Але він має їх узгодити. Тобто погодитися з цим.
Згідно з Конституцією, президент на перші п'ять років призначає президент суддів. І, безперечно, він виконує суто технічну функцію, він підписує ці подання, але право а, висувати кандидатів на посаду суддів все ж таки залишається у Вищої ради юстиції.
Пані Ірино, я вам дуже дякую за ефір, дякую всім слухачам, які взяли участь в нашій розмові. Сьогодні ми говорили про судову реформу, про те, як наблизити судочинство до людей, як зробити судові рішення більш справедливими, як захистити суддів від тиску, а позивачів і людей, які звертаються до судів, захистити від несправедливих рішень. Я нагадаю, що законопроект щодо судової реформи, щодо внесення змін до інших законів, вже зареєстрований в парламенті як першочерговий, найближчим часом буде розглянутий народними депутатами. В нашій студії сьогодні була член парламентського комітету з питань правосуддя, член фракції партії регіонів, народний депутат України Ірина Бережна. Пані Ірино, дуже вам дякую.
Дякую вам також, дякую слухачам.
На все добре.
На все добре.